Привіт, це Міра. Якщо ви знаєте мене, то ви точно знаєте, що я не просто полюбляю, я обожнюю колабитись. І як же мені, блін, пощастило, що моя бро Ліптон нарешті завела собі канал. Слава тобі, господи, я молилася про це кожен день. Думаю, всі з вас знають, що таке редизайни. Думаю, навіть дехто з вас бачив відос там, де художники обмінюються персонажами і кожен редизайнить персонажа іншого. Але, думаю, набагато менший відсоток людей знають про деяку особливу форму цього івенту. А саме, замість того, щоб просто редизайнити чогось персонажа, ти береш і переміщуєш цього персонажа у свою сюжетку, у свій світ. Якщо ви, так сказати, шарите за мене, то ви шарите про теорію блакитних очей. Це мій комікс, котрий виходить зараз, і по факту сюжетка, котра існує доволі таки давно. Основна суть навіть не в самій сюжетці, а в концепції, в котрій кожен колір очей – це окремий персонаж. Наприклад, от Блакитнокий, Зеленока, до речі, головні герої, а так всі інші якісь других та третіх ролей персонажі мають сірий кольор очей. І ось саме цю сюжетку, в цей всесвіт, мені і потрібно було перемістити персонажа Ліптона. А, до речі, от на рахунок цього персонажа. Ну, вона сама хай про все розкаже.
Саму персонажку звати Мефіс. Це, коротше, в минулому людина, яка по контракту віддала своє тіло Богу взамін на силу. Оскільки сила в її світі дуже важлива, особливо для воїнів-блукачів, якою вона і була. З часом богиня забрала її тіло, та душа Мефіс відійшла у місцевий астрал, в якому вона буде існувати вічно. Минуле Мефіс не дуже цікаве або незвичайне. Ставала воїном вона для себе і по старій обіцянці, яку ніхто окрім неї не знає. Ім'я богині, якій вона продала тіло, невідоме, і її наміри також.
Mira, блядь, можна тепер я скажу?
А, ну, <clears throat> е, ну, все одно я основну інформацію вже сказала, тому переходимо далі. Знаєте, я вважаю, мені неймовірно пощастило, запитати чому, а тому, що у цієї персонажки чорні очі. А ви пам'ятаєте, я в початку казала, що ну, в мене вся концепція зав'язана на кольорі очей. І зробити персонажа з зеленим кольором очей, чи блакитним, чи там жовтим, чи карім я не могла, тому що такі персонажі в мене вже є. А чорноокої чи чорноокого в мене нема. Тому це був максимальний лакіч, що я і насправді не збиралась вигадувати такого персонажа, тому да, вона прекрасно вписалася в мою сюжетку. Перед спідпейнтом, там, де я вигадую її початковий дизайн, скетчовий референс у весь зріст, опишу вам основну мою задумку і що вона б робила в моєму всесвіті. Варто почати з того, що в моєму сюжеті є три основних як касти, групи, можна сказати. Це поліція, мафія і наші улюблені бро, тобто головні герої, тобто челіки, котрі пов'язані з їх баром. Звичайно, є ще чуваки, котрі вообще до цього всього не відносяться, в них або якась своя мікрогрупка, котра для сюжету не грає таку велику роль, або вони самі по собі. Спочатку я її хотіла зробити одиначкою, але я так покумекала і, знаєте, набагато хайповіше, набагато канонічніше, якщо звертатися до її оригінального характеру, було б запихнути її в мафію. Я, звичайно, розкажу вам її історію, її характер, але це вже буде після того, як ви побачите спідпейнт першого її дизайну, першого її скетчевого референсу. Поїхали! Так, я вже накидала, ось тут ви можете побачити таку а-ля модельну, не знаю, модельне щось. Очевидно, що потім я тілобудову буду змінювати, тому що, ну, отут я референс прикріпила, типу, подивіться на неї. Е, якщо ви знаєте мене, то згадайте мій стиль. До речі, на рахунок вот этого і вот этого, я не знаю, Ліптон сюди це впіхнула, я не пам'ятаю чому. По-моєму, цього немає взагалі ніякої логіки. Коротше, вона буде накачаніше. Тобто це просто от така от прям base-base, на котру ми будемо накидувати щось основне, тому що мені, ну, мені ж треба якось вигадати початковий дизайн, і все одно мені потрібен скетчевий референс. Це потім я вже буду повноцінку якось робити і оце все. Перше, що я починаю розробляти, скажімо так, персонажі, це майже завжди зачіска. Так, передвинемо ось сюди. Я хочу залишити довге волосся, а зробити його менш фентезі. Все одно я не хочу до кінця прибирати оцей мегашарм, але я ж роблю з неї норміса. Так, тут у нас йде наша чолочка отак, от тут коротке волосся, а потім під чолочкою оця штука, а це в нас... Ні, це в нас теж перед. Оце от, виходить, у нас коротке переднє волосся і ззаду хвостик. Окей, в мене є ідея. Чесно, думаю, тут можна подумати, що я просто скрестила зачіски Блакитноокого і Сугуриєта, але я, окей, я не додавала сюди спеціально зачіску Блакитноокого, тому що, ну, come on, тут в оригіналі така історія. Я все одно хочу залишити багату кількість золотих елементів. Сильно я вичурно це все зробити не зможу, тому що все ж таки якісь групіровки, якісь мафіозі, щось таке. Тому е, я думаю залишити, залишити це, коротше, як якусь отут прикрасу, не знаю, чи просто от, просто, напевно, отак от, і сережечки. Звичайні, абсолютно, тобто нічого, тим більше тут в нас в оригіналі сережка теж є, вона вичурнітіша, не знаю, чи можна так ще сказати, але так. Тепер, думаю, трошечки можна обличчя плюс-мінус накидати. Тепер треба подумати на рахунок одягу, тому що тут, от коли я вперше побачила цей референс, я одразу така, ага, якщо я буду перероблювати це під ем, свою сюжетку, під свій якийсь світ, то однозначно це якась байкерка. Це от, от, от motorbike, оце от вона. Я знайшла ось таку яку фотку, я не впевнена на рахунок, наскільки тут достовірно все. Напевно, це якась модел, не знаю. Думаю, звідси я зможу деякі штучки забрати. Наприклад, мені дуже подобаються отакі от кавички, прям капець як сильно, тому я одразу їх бахну. Так, також я хочу точно залишити кожанку якусь зверху. Трошечки, не знаю, напевно, інший фасон, максимально оцей от звичайний, щоб краще якось можна було впізнати. Тому що тут, чесно, трошечки інші вайби, а я хочу такі прям дерзкі.
Не знаю, може якось в майбутньому я зміню цю от кожанку. Очевидно, що зараз я просто наскетчила без референсів, без як правильно вона там малюється, плюс-мінус от щось таке. А також, напевно, я вже зараз думаю, що дуже мені хочеться вже на повноцінці зробити так, щоб вона була не прямо одягнута, а якось, можливо, спущена, припущена, можливо, десь в руках. Коротше, не от прям в такому максимально одягненому ем, вигляді. А штанішки дуже подобається, як виглядає оця от штука. А я думаю, її от в такому стилі можна навіть залишити. Треба... Отут от штанішки мені подобається, як виглядають. Я не буду прям промальовувати, що це глянцеве, це матове. Я якось просто це на відтінки розберу, щоб мені якось не заморачуватися. Тепер треба вигадати щось з ботами. Я не думаю, що я на повноцінці їх буду малювати, тому що я їй малювати взуття <laughs> дякую. Але якось обозначити, що вони хоча б в неї є на цьому скетчовому референсі, в принципі, можна. Візьму просто такі якісь максимально звичайні, без якогось мега-дизайну. Також, знаєте, я зараз помітила, у нас написано завжди має хрестик. Хрестик, я думаю, я думаю, просто її на шиї повісити. Тут, очевидно, ну, тут, от, очевидно, чому не буде, але, можливо, десь на повноцінці я це згадаю. <laughs> Я вирішила їй додати водолазочку, тому що дуже дивно було б, якщо б, ну, вона конкретно в такому мегакостюмі і, ну, під низом нічого. І все. Отака от жіночка у нас вийшла, і нарешті я вам зможу підробити, щоб ви дивилися спідпейнт повноцінки цієї жіночки, котрі я малюю. Це я вже знаю, буде не повнорос, не постегна, це буде портретик, але, на мою думку, він вийшов доволі таки вайбовим і прикольним. Звичайно, розповім про те, як я малювала цей малюнок, якісь особливості, відсилочки і все таке, але також я вам з сценами покажу деякі минуле цієї персонажки, деякі важливі, скажімо, ключові моменти в її історії, і розповім про її характер. Цей фрагмент відео хочу розпочати з того, як опишу вам, а як я підбирала всю ідею для скетчу, оцю позу, про що думала, ну, все таке. Якщо пам'ятаєте, то на початку відео я казала, що хотіла все-таки зробити не портретик, а щось побільше, показати більше тіла, можливо, більше якоїсь динаміки, але потім я передумала, і ось чому. Перша і основна причина – так, мені тупо більше подобається, як виглядають портрети, і оці от максимально приближені. Їх легше малювати, але це не те, щоб сильно грає роль. Єдине, що я насправді не люблю в малюванні портретів, це відсутність рук. Тут я руки якраз таки змогла впихнути, щоб це виглядало органічно і доповнювало картинку. І хоч поза самого тіла, сама емоція і усе це доволі таки просте, саме конкретна ця поза рук для мене була складною. Реально, доволі таки складною, тому деякий челендж цій картинці все ж таки був. Друга причина – це те, що в принципі картинка, котра показує весь дизайн прям з макушечки до п'яточок, в мене вже є. Хоч і в скетчому варіанті, розумію, але все одно Ця інформація в нас присутня у відео. Конкретно цю позу я обрала, щоб показати деяку агресивність персонажа, яка була і в каноні, і залишилась тут. А поки на фоні ви бачите спідпейнт, пропоную вам послухати про її характер і про її предісторію. Якби я не хотіла залишити їй оригінальне ім'я, перейменувала я її так в Чорну оку, тому що у моїх персонажів імен немає, а оці блакитноке зеленока – це просто щось, чим зручно звати їх поза сюжеткою. Як я й казала, ця персонажка в нас відноситься до мафії, але як вона туди потрапила і чому залишається? Щоб це зрозуміти, треба послухати трошечки оригінальної інформації і як це все виглядає в моєму сюжеті. Як пам'ятаєте інформацію спочатку, наша персонажка продала своє тіло богині. І вже потім ця богиня, заволодівши цим тілом, стала нашою от цією персонажкою. Тобто так, по факту, ця персонажка – це дві особи. Не одночасно, але все одно. В світі теорії блакитних очей немає магії в жодному з її виглядів. Тому знаєте, на що схожа оця от оригінальна історія? На те, що у людини роздвоєння особистості. Тож, як в оригіналі сама богиня забирає тіло дівчини, я вирішила зробити так, що в моєму сюжеті, в моїй версії цього персонажа, одна особистість забирає тіло в іншої. Чорноока була абсолютно звичайною дівчиною, поки в один момент вона не почала помічати, що а щось ніби вона дуже багато чого забуває. І не просто якісь деталі, а прям дні підчисту. Ці фрагменти забуття ставали все довше і довше, допоки не стали займати собою весь час. І саме тоді оригінальна особистість Чорноокої померла. Нова особистість хоч і знала основну інформацію і про саму Чорнооку, і про її околення, про світ, все одно їй було складно обживатися, тому що вона вже звикла, що з зовнішнім світом вона може взаємодіяти лише якусь частинку часу. Нова Чорноока, якщо так можемо сказати, від своєї старої особистості доволі таки багато чим відрізняється. Вона не така спокійна, вона агресивніша і гучніша, але з позитивної сторони вона енергійніша теж. Вона полюбляє більше спілкуватись, вона краще знаходить спільну мову з людьми. В саму мафію вона потрапляє доволі дивним способом. Зі спогадів самої Чорноокої це виглядало так. Вона чимось засмучена, вже сама не пам'ятає чим, заходить в бар для того, щоб якось розслабитись, пошукати нових цікавих людей. Заказує собі вона щось не дуже тяжке, можливо, це було пиво, можливо, якийсь коктейль. Цієї інформації, на жаль, вона теж не пам'ятає. Поряд за барною стійкою сиділа ще червоноволоса дівчина, з неї почала балакати нашу Чорноока. Потім бокал за бокалом, пляшка за пляшкою, і от вона просинається. Знаходиться вона в якомусь невідомому абсолютно підвалі. Там не те, що було темно, були лампи, але все одно розуміння ситуації це не прибавляло.
Єдине, в чому точно й пощастило, що поряд була та сама червоноволоса дівчина. Вона й розповіла, що після того, як вони вийшли з бару і пішли, хотіли піти насправді додому до Чорноокої, але не дійшли, тому що їх зупинили. Звичайна гопота, нічого такого, в принципі, так думала червоноволоса, але наша чорноока була трошечки в настрої, скажімо так, жорстокому. Почалася бійка, і тоді один з цих двох гапарів здриснув одразу, коли йому прилетіло по носу. Другому пощастило не так сильно, тому що, пам'ятаєте, я казала на рахунок тілобудови, зараз уточню, що чорноока в нас насправді висока, десь під метр дев'яносто, і, в принципі, така, знаєте, добре складена. Вона затащила цього другого десь по виворотню, і там, на жаль, йому не те, що були варіанти якось не те, щоб здриснути, а й банально вижити. Коли чорноволоса дівчина розповідала це все нашій чорноокій, сама чорноока була, сказати, м'яко дуже сказати, так здивована. Чорноока хоч мала деякі проблеми з агресією, хоч і любила побитися, до такого ніколи не доходило. Сама червоноволоса сказала, що про тіло вона попіклувалася, і або чорноокій варто все ж таки заплатити за деякі послуги, або вона може відпрацювати це все. І так вона і потрапила в мафію. Розумію, <laughs> спосіб дивний, можна подумати, що нереалістичний, і а чому сама червоноволоса дівчина її не зупинила? З другим все дуже просто. Ця червоноволоса хоч і є в мафії, але по факту не відповідає ні за які штуки, пов'язані з фізичною працею. А перше, ну, знаєте, чим в кого п'янки не закінчуються, є дуже багато розвитків подій, коли людина під градусом. Тому <laughs> тут якраз таки все можливо. Ось такий от персонаж в мене получився, а тепер пропоную повернутися до технічної сторони малюнка. Ви могли звернути увагу на фон, тому що він, можливо, комусь може виглядати знайомо. Згенерувала я його в Leonardo ей ай, це та сама ішка, за допомогою котрої я генерувала оці от вставочки, коли розповідала про персонажку. Особисто для мене немає абсолютно ніякої різниці між фоткою, що ти взяв з інтернету і заблюрив на фон, або от ти взяв, згенерував, ти саме зробив, тобто заблюрив і вставив на фон. Що те, що те, ти робив не сам. І що те, що те, якщо ти хочеш хорошого результату, котре все гарно виглядає, воно прекрасно компонує, потрібно редагувати. Так ось, чому комусь цей фон може здатися знайомим? Тому що у промптах я написала ніч, атмосфера, динаміка і, найголовніше, Україна. Да, особисто в мене це викликає капець які асоціації, от саме цей фон з центром Харкова. Да, я харків'янка, але можу сказати, що також комусь зі Львова може це здатися теж доволі таки знайомим. Тепер настав час одної з найприкольніших частинки відосу, тому що реакція Ліптона. Матре, це повноцінка.
Так.
Це, це що за бойцовський клуб? Райан Гослінг, Сігма. <laughs> Блін, а на фоні якийсь Київ.
А, тобі це Київ. Коротше, я зрос всім челікам з України буде мерещитися там своє місто. Мені тут жорсткий Харків видиться. Тобі <laughs> жорсткий Київ.
Я не знаю, чисто е, жінка, якась за сорок вийшла в центрі Києва побитись за банку пива, я не знаю. Мені нравится.
У мене не вийшло зробити з неї норміс?
Ні.
Що?
Недостаточно старалась. Ну, вона якась, е, знаєш, вона е, мама сорок, яка, короче, на байке своєму щас угонить куда-то, я не знаю.
Йоу, ти зрозуміла, що вона цей байкер момент, що то вот это вот.
Конечно!
Йоу, ну добре, добре, я старалась. Якщо ти догадалась, людина з, ну, цим ай к'ю, там, де перед цифрою стоїть мінус, то лє, я пишаюсь собою.
Ну, я просто, я чуть-чуть, е, цей, м, дисонансик, потому що це, типа, одночасно ти так в характер попала, як версія, якби, людської більше, да, адекватної.
Серйозно?
Да, а при цьому е, зовнішність і дизайн вже як божественний був. І я типу така, ух ти.
Лол. Лол. Якщо оцінювати, коротше, від е, нуля до десяти, скільки б ти дала?
І я б їй дала.
Я так і знала, що ти це скажеш.
Ну, я не можу ні до чого придратись, ну, десять.
Ой, ну ти мене что-то расхваливаешь. Це, ти скінвокер, ти не Ліптон. Я, чесно, щиро була здивована, що Ліптону реально сподобалося. Я знаю, точно знаю, що це не та людина, котра похвалить просто, щоб, ну, людині було приємно, тому що дайте їй, от дайте їй трошечки, от, просто от капелюшечку причини щось засрати. Ну, вона це зробить особисто, якщо це мої малюнки. Свою частинку колаба я зробила. Мою частинку колабу ви подивились. Тому, щоб дізнатися, якого персонажа дала я Ліптону і як Ліптон переробила цього персонажа, переходьте до неї на канал, будь ласка, доставте від мене мільярд какашечок в коментарях, от емоджі какашечок, тому що, ну, вона повинна знати, звідки приходять люди, окей? Тим більше я от зараз, навіть записуючи кінцівку цього відоса, ну, я, я не знаю, що вона зробила з моїм персонажем. Очевидно, я знаю, якого персонажа я їй дала, але що там? Згадки не маю. До речі, в мене нарешті вийшло з новим стилем монтажа зробити такий довгуватенький відос. Оцінюйте в коментарях мій мега-редизайн, оцінюйте, не знаю, переробку цієї історії, яка, в принципі, така ідея. А це була Міра. Пока-пока!